Порада на найближчі вихідні, сімнадцяте-вісімнадцяте серпня, для всіх знаків зодіаку. Я продовжую. Терези. Приділіть увагу своєму партнеру. Це може бути як партнер в особистому житті, так і партнер по бізнесу, бо є якісь протиріччя між вами, якісь невирішені питання. Скорпіони. Вам на цих вихідних доведеться докласти зусиль, щоб вирішити якесь питання. Вам, ви не будете в такому, знаєте, лайтовому розслабленому стані, вам доведеться бути в тонусі, і на вас буде велика відповідальність, і буде дуже багато у вас зобов'язань. Але ви прекрасно з цим впораєтесь. Стрільці. Можливо, вас чекає невеличка поїздка, або це буде початок якогось навчання, проєкту, і вам от потрібно буде просто подумати, як ви будете в подальшому розвивати цей проєкт, або, можливо, це нові стосунки, нове навчання. Просто на цих вихідних це буде не так, щоб такий, знаєте, відпочинок. Вам потрібно буде подумати про майбутнє і, скоріш за все, це будуть такі буденні вихідні, якісь такі буденні справи. Козеріг. Ваші вихідні будуть стабільними, стабільними, спокійними. Ви все розрахували і фінансово, і продумали, що ви будете робити, і все відбудеться за вашим планом. Водолій. Ви будете дуже-дуже такі, знаєте, затребувані. Ваша порада дуже комусь допоможе. Будьте до цього готові, що до вас звернуться за якоюсь допомогою саме моральною. Рибки. А вам було б непогано піти на навчання або якимсь іншим чином розвивати свою професійну майстерність, свої якісь навики та вміння на цих вихідних.